Відсутність цукру, мозк просто не працював. І тут я попадаю от в Вязьму, а тут дають кучу інформації вчити просто. Тобі відразу її завалюють просто. Ти її маєш вчити, і ти розумієш, що ти не можеш. От ти виходиш, ти ніби в камері його знаєш, вивчив, ми там з хлопцями поспілкувалися, розповіли все одне одному, все класно. Виходиш на коридор, стрес, тому що ти чуєш шокери, чуєш собаку, крики. Якщо ти не розповідаєш, тебе ж б'ють. І ти, наприклад, вірш як треба було розказувати. Вони іноді могли сказати не так, що ти от виходиш, вони мені кажуть, наприклад, там розповідай. Ні, ну, вони могли сказати, там, от нас стоїть там четверо, ти розповідай. Він почав розповідати, ти продовжуй, там, і ти продовжуй. Або цей розказує вірш, наприклад, цей розказує в цей же час гімн Росії, цей розказує історію Росії. І ти все це чуєш, і воно тебе просто дестабілізує. Ну і постійно в тебе був цей страх, що ти зараз вийдеш і отримаєш просто за те, що ти ніби знаєш, але ну, не можеш розповісти, тому що на тебе давлять просто. Тебе давить те, що ти боїшся не розповісти навіть через себе, а те, що в тебе є ще хлопці, які через тебе постраждають. І дуже багато хлопців через це хотіли просто сидіти на карцері на постійній основі, тому що там ти один. Ну і одному легше сидіти в цьому плані.